Працював Тамбовський спецназ. Хоча в нас і підготовка була на достатньому рівні, тому що багато членів екіпажу займалися фізичною підготовкою. Але я не хотів перевіряти їх на, як то говорять, на прочність. Тому я першим відкрив двері і зустрів того спецназу. Звісно, в мене був ризик отримати прикладом в обличчя, але я покликав їхнього старшого цього спецназу, і прийшлося з ним вести перемовини. В них були теж завдання, щоб екіпаж морського тральщика Черкаси достойно зійшов, тому що в них були свої погляди на це все. Можна сказати, що вони нас зауважали. <laughs> О. І всі вимоги, все, що я з ними. Я, звісно, старався проявити всі дипломатичні, як то говорять, якості для того, щоб можна з цієї ситуації вийти якомога без жертв. От. І вони виконали всі наші вимоги. І не виганяли, не гнали нас як собак, як там на інших кораблях. Вони не тронули, не зацепили жодного військовослужбовця. Дали можливість винести з корабля усе, крім зброї. І дали нам стільки часу, скільки нам на це було необхідно. Звісно, ну, ви знаєте, що прапор залишався ще довгий час. От, коли я спілкувався з Російською Федерацією представниками, вони говорили слова захоплення тим, що ми спілкувалися вже після того всього, як це було, як я діяв, як вони діяли. От. Їм було дуже цікаво, тому що наші дії були не тільки під час цих активної фази цих 4 днів. Ми ще також діяли ще й до цього. Ми постійно вели розвідку цих каналів і намагалися вийти з озера. У нас були на це вже можливість була на це, щоб вийти. Ось, але командування, звісно, тоді вже було не наше. А самим покидати і виходити, лишати наших друзів бойових також не хотілося. Тому ми залишилися у складі корабельної групи, яка там була.